Дано дві точки А з координатами ікс один, ігрек один і точка Б з координатами ікс два, ігрек два. Координатами вектора А Б є числа а один і а два, які дорівнюють різниці відповідних координат кінця і початку цього вектора. Тобто а один, перша координата вектора А Б, дорівнює різниці відповідних координат кінця і початку, тобто ікс два мінус ікс один. Друга координата вектора а два дорівнює різниці других координат кінця і початку ігрек два мінус ігрек один. Тобто ми можемо записати, що координати вектора А Б є такі різниці ікс два мінус ікс один, ігрек два мінус ігрек один.